Новиночка, ліхтаричок IL36. По-перше, це ось така, знаєте, класична форма СТОшного ліхтаря. У нього тут знизу є магніт і ось сама планка діода. Світловий потік тут від 22 до 550 люменів. Температура світла тут 6500 кельвінів. По світлу давайте так от на долонці подивимося, як він світить. І бачите, як плавно перемикається між режимами. Є червоне світло і є мигаюче, це сигнал SOS азбукою Морзе. Йдемо далі. Якщо затиснути оцю кнопочку, затискаємо кнопочку, вмикається ось цей ліхтарик. Ним можна світити через отвір, ось так у складному режимі, коли ви йдете десь, не знаю, в ручки світите собі, освічуєте дорогу. Що цікаво, зараз ми світимо, я вам тут щось розказую про цей ліхтарик. Наприклад, щось тут є індикатор заряду батареї, він заряджається через Type-C, акумулятор тут нез'ємний. Трошечки попрацював, і вам не треба по колу проклацувати всі режими. Бо ось ви натиснули, і він потух. Він розуміє, що ви собі обрали комфортний режим для роботи, і вам не треба по колу проклацувати все. Окрім магнітика, його можна ще кріпити і на крючочок. І ви, напевно, хочете задати питання. Ну, альо, Юра, мені ж треба його якось закріпити в машинку, і рох мені цей не треба. Саме тому його можна розвернути і так само увімкнути кнопочку і поставити на магнітик ось так, і він вам не буде торчати, заважати, щось зачіпляти. Коротше, ліхтарик, як на мене, топ. Посилання на нього є в шапці профілю. І забігайте, подивіться його в наш салон майстерності. Ось ця штучка, до речі, зроблена з алюмінію для того, щоб відводити тепло від діодів. Все.